Уйти від нарциса — це саме перше. Переїхати, ви кажете, да, переїхати допоможе. Коли ви переїдете в другу країну або другий город від нарциса, вас це спасе від повсякденного різання вашої рани. Так, це допоможе в тому плані, що у вас вже не буде різатись рана кожен день. Ви тоді ж хоч можете рану заживляти. Ну, далі почнеться саме больніше, це почнеться з середини їсти. Самого себе, самоз'їдання, самовідчування, самонакручування. А я був неправа, я була неправа, а може, то мені повидалось, а може, ти переписку не бачив, а може, вона не зраджувала, а ти собі придумав. Будете включати переписки, дивитися і будете сумніватися. Сумніватися. І далі піде боль з іншого. Но вже хоча не буде рани, там не буде бити, не буде угрожати і так далі. То в цьому плані вже, типу, рана як буде загоюватись, і тільки вам почнеться вам вже боліти, типу, не фізика рана, а сама душа рани. І тоді вам треба йти до фахівця в лучшому случаї і робити регреси, робити чистки, консультації і прокачувати його, ту душевну боль, забирати її, прорабатувати. Тоді буде легше загоюватися рана, як душевна, так і тілесна. В особисті пишіть.